З першого жовтня двадцять четвертого року у Штатах розпочинається загальний страйк портових працівників, тобто вантажників. Добре, а яким чином це до нас стосується? А стосується це безпосередньо. Чим це для нас з вами обертається? У цей період зазвичай в цих ареалах суттєво знижується актив, активність покупців. Так, це добре. Це, це, чи не добре, це зрозуміло. А, а добре те, що із-за зниженої активності є можливість придбати автівки дешевше. Дуже-дуже уважно слухайте, дуже важлива інформація. Яким чином нинішній страйк у Штатах е, може вплинути на замовлення вашими автівками і на ваші додаткові витрати, чи навпаки, як на цьому можна заробити? Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео із циклу, присвяченого темі вашим питанням стосовно автівок зі Сполучених Штатів та Канади до України. Що, де, як, коли, яким чином, як шукати, купляти, придбати, доставляти, сплачувати і таке інше. І сьогодні дуже-дуже важлива тема, ідемо розбиратися. І так, на початку цього тижня м- вже збиралися грати чергові лоти, вже щось у понеділок, щось у вівторок. І в ніч з неділі на понеділок нам приходить від американських партнерів ось такого листа. Ми трохи здивувалися, бо щось це незрозуміло, да, і в неурочний час. І у понеділок починаємо розбиратися, що ж це таке. А інформація така, що з першого жовтня двадцять четвертого року у Штатах розпочинається загальний страйк портових працівників, тобто вантажників. Добре, а яким чином це до нас стосується? А стосується це безпосередньо. Бо е, страйк розпочинається на е, східному узбережжі, має початися з першого жовтня, але вже з сьогодні, вже з понеділка, е, страйк почався, ще з першого жовтня немає, у м, безпосередньо у терміналах Нью-Йорка, Нью-Джерсі. Чим це для нас з вами обертається? Обертається тим, що м, з цієї локації купляється дуже велика кількість автівок.
І не, і не тільки ті, які купляються в ареалі Нью-Йорка чи Нью-Джерсі. Це повністю велика частина е, сходу штатів. І е, якщо цей термінал припиняє свою роботу, то доволі швидко автівки, які будуть придбані у цьому ареалі, вони заб'ють майданчики біля порту і заб'ють їх дуже-дуже швидко. Відвантажуватись вони, звісно, що не будуть. Не контейнери формуватися не будуть, не судна е, завантажуватись, і е, ставити ці автівки буде просто нікуди. Е, ми вам надаємо скріни цього листа, а також надаємо скріни з е, першого джерела, звідки це все перепубліковано зі штатів. Офіційне джерело. І у чому питання? Що зараз це Нью-Джерсі, далі це має бути усе східне узбережжя, а за добу, окрім Нью-Джерсі, нам вже прийшов інший лист, лист стосовно Майамі, що там теж така ж сама ситуація, як і в Нью-Джерсі, що швидше за все тоді автівки прийматись не будуть. І так, що ми із-за цього маємо? А маємо те, що із-за забитих майданчиків порти не будуть приймати, термінали не будуть приймати свіже придбані автівки. І перше, або будуть дуже чималі штрафи за простой на аукціонах, тобто тупо автівки не зможуть забрати, не, не буде декуди їх поставити. А аукціон, наприклад, той же іншуранс може рахувати по п'ятдесят-шістдесят доларів за добу просто на постояти. Ну, якось воно тиждень постояло, вже рахуйте самі, чотириста баксів, будьте люб'язні, за тиждень простоя віддасте. А, звісно, що вирішується питання, або ви вести автівки в інший порт, але це ж додаткові витрати по відстані. Або шукати якісь транзитні майданчики, де можна ці автівки зберігати певний час, поки не вирішиться питання з страйками. Теж це варіанти, теж партнери вже цим займаються, вже шукають якісь резервні виходи з цього положення. Які в зв'язку з цим мої поради, незалежно від того, через кого ви збираєтесь купляти автівки. Так, на сьогодні це стосується східного узбережжя, західне, тобто той же самий Лос-Анджелес, Сіетл, начебто поки що цей страйк не затронули, але не виключаю, що це можливо. Якщо в нас сорок п'ять тисяч портових працівників по сходу будуть страйк-, страйкувати, і вже почали, то що Заход може під-, приєднатися до них аж бігом. І взагалі буде все паралізовано. Звісно, сподіваюся, усі сподіваються, що ем, влада, державна влада у Штатах дуже швидко наведе лад у цьому питанні, втрутиться і якось ем, вирішить ці питання. Ці питання. Ем, добре, але ж ем, Усі мають розуміти. По-перше, якщо ви придбаєте перед тим, як придбати автівку, обов'язково проконсультуйтесь у вашого менеджера, у вашого виконавця, в який порт вона поїде, і чи нема там зараз ситуації зі страйком, чи не буде у вас додаткових витрат або на аукціоні за простой, або потім якісь питання, платні майданчики, чи на терміналі в порту, чи десь інше, чи не будуть у вас додаткові витрати. Ви маєте це чітко розуміти, бо вони можуть бути чималі, особливо якщо буде або простой на аукціоні, або перевізка, наприклад, з того ж самого ареалу Чикаго чи Нью-Йорка, наприклад, у порт Саванни, ну, як приклад вам кажу, да, на південь їхати, то там суто по транспорту будуть дуже чималі витрати. Це мінуси. А ось тепер до плюсів переходимо. З нашого досвіду, коли трапляються отакі форс-мажори, звісно, страйків не було, але були хуртовини, були якісь штормові попередження, були якісь питання, коли також порти зачинялися на певний час і автівки не купляли. Так ось, у цей період зазвичай в цих ареалах суттєво знижується актив, активність покупців. Так, це добре. Це, це, чи не добре, це зрозуміло. А добре те, що із-за зниженої активності є можливість придбати автівки дешевше. Тому, е, у кого зараз стоїть питання щось шукати, щось придбати, е, ви маєте розуміти, що, по-перше, розраховуйте однозначно на якісь додаткові витрати, які вам навіть ніхто не спрогнозує. Сміло можете закладати від звичайних витрат там, п'ятсот, тисячу, тисячу п'ятсот доларів, ну, залежно від локації, що у вас сто відсотків будуть якісь додаткові витрати, які саме не зрозуміло зараз. Це по-перше. А по-друге, так, ви можете суттєво дешевше придбати автівку. Тому о, ну, моя порада була не відмовлятися від таких покупок, але е, підходити тверезо, підходити з розплющеними очима і так, е, так грати, так купляти, але ставити трохи менше ставки, щоб, по-перше, у гіршому випадку компенсувати оцю різницю по додаткових витратах, ну а у кращому у вас є можливість навіть настільки дешевше придбати автівку, що ви зможете суттєво-суттєво зекономити. Якось так, друзі. Все, на цьому будемо завершувати. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим, корисним, і що ця інформація допоможе вам або зберегти ваші гроші, не втратити додаткові, е, на додаткові витрати, або навіть взагалі зекономити та щось заробити. Ну, якось так. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, усім все проконсультуємо, все це безкоштовно, ну а можливо, комусь щось треба і підібрати, підшукати і придбати. Все, на цьому фініш. З вами був я, Олександр Метоліді, Автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Це буде Україна!